Ну, мені, знаєш, подобалось, коли ми... Я за хрещення згадую, коли ми Богдана хрестили, одного, іншого Богдана хрестили. Такі особливі моменти. А ще особливо, знаєш, коли був такий фестиваль наш, наша громада так, молодь наша, хор наш так потужно так співав, вообще я так аж в захваті був. Оці моменти класні.
Я згодна з чоловіком. Діти. Для мене діти, табори, наша школа – це супер, наші вчителя, наша молодь.
Табори, да, діти наші.
Це люди, які відміняють все в своєму житті, і вони продовжують служити дітям, Богу в церкві. Це дуже, дуже класно.
Ну, надихало те, що Бог нас не залишив. Іноді, ну, так відчувалося, що ну, чому так, чи інше, чомусь це, а ну, от зараз як так не потрібно це, але воно є, і ти не знаєш, що з цим робити. Але знаєш, що Бог каже, я з тобою. Я пішов цією долиною смертної тіні, я буду з тобою, і тебе проведу. Я тебе десь не залишив на самоті. Ну, це саме надихаюче.
Є сестри такі, які можуть підійти, обняти, <laughs> і тоді стає легше.
Ще й дружина надихала, да, вона так підійме і каже, нічого, сонечко, ми з тобою переживемо. Ми з тобою переживемо. Все буде добре. Як добре мати таку дружину.
Ну, я вже казала, школа – це дороге для нас. Не знаю, і я розумію, що Кирюша зараз він так живе, що у нас переїзд, щось нове буде, цікаве. Але для мене це дуже-дуже важко залишати школу. Тому що не тільки там Кирюша вчився добре, але і там наші вчителя. Дуже, дуже хороші вчителя, директор школи. Суботнє служіння наше. Навірно, суботнє служіння це саме дороге. Тому що коли дійсно дивишся на братів, сестер, які викладаються тут, які стараються, дивишся на апаратуру, дивишся на хор, дивишся на ті дитячі історії за кафедрою. Коли всі разом, і ти розумієш, що це дом Божий, і в цьому домі Божому ми всі разом служимо для нашого Господа.
А мене надихало, і особливо так, коли ти підходиш до когось із братів і сестер, і тобі потрібна допомога, і ти бачиш посмішку і готовність, о, да, я готовий. Друзі, це просто неперевершено, коли ти <laughs> або шукаєш довго, або не знаєш, що робити, і тут тобі на, є. Людина каже, я готова тобі підставити плече. Оце надихало дуже.
З Даниїлом.
Я себе порівнювала завжди з Петром, тому що я жінка, я емоціональна. Ну, а з ким би служити би хотіла, да? Це, мабуть, з Мойсеєм. Тому що Мойсей, він такий, він спокійний, він думає перед тим, що зробить, молиться дуже багато. Тому що емоції іноді бувають, беруть наш верх, да, вгору. І дуже важко. Потім після всплеску цих емоцій становиться дуже, дуже важко.
І треба Мойсея, який заспокоїть, да?
Так, з Мойсеєм. Да.
Я понял. Дякую.